Всіх рада вітаю на моєму каналі. Сьогодні я сходила в АТБ і трішки прикупилась. Бачите, що я купила ківі, такі 5 штучок, мене дітки обожнюють. Купила грейпфрут, бачите, такий красивенький, теж один. Я думаю, що нам досталь буде одного. <clears throat> Що ще купила? Набрала дуже важливі пакетики, бачите, ось такі громаднючі два у мене. Набрала дуже багато всього, набрала дуже багато фруктів. Не знаю чому. Зима, хочеться вітамінчиків. Сподіваюся, що тут хоч є якісь вітамінчики. Банани. Дуже багато бананів. Якраз продавець прийшов, вибирав, викладав, верни, і можна було брати дуже гарно. Зараз по акції, наскільки я пам'ятаю, 44,50 з лимоном, з креветками і ще з чимось, мабуть, з красною рибою. Я таке обожнюю, тому не стрималася. Десерти дольче теж всі по акції, там вишня, ягоди якісь, ще щось. Ну, взагалі багато всього. Беріть, вибирайте, що вам подобається. Соєвий соус, чумак, акція теж. Для страв, готування, в общем, дуже гарна річ. Якщо ви спробуєте тушкувати м'ясо чи ще щось, мені дуже подобається. Масло олейне. Зараз по акції у нас оці дуже багато місця для цієї масла, і практично всі їх вибрали люди. Ось тому я взяла дві. Якщо порахувати на літри, то це дуже як це, <clears throat> приємна ціна. І бачите, вони тут пишуть, що вони свої гроші, у них є величезний благодійний фонд, вони частину грошей своїх відправляють на добрі справи. Я думаю, в наш час це дуже доречно, як допомагати хоча б з такими справами і сподіватися, що вони це роблять, а не тільки пишуть. Ось так ось. Бо <clears throat> таке, в житті всяке буває. Значить, майонез, королівський смак, чудовий, 50%. Теж акція, вроді 40 там чимось гривень, я не пам'ятаю. Я взяла, як я і казала, я люблю, щоб 72 жирний, 40 трішки не вистачає, 52, по мені так це ідеальне. Так, купила ще хліб Кулінічі. Був раніше в Харкові такий великий хлібокомбінат. Зараз я не знаю, працює, ну, в тих же потужностях він працює, що і був, але все відкрито. У них дуже гарне все. Тістечка, мені кажеться, найсмачніші, і там не жалкують на нього нічого. Купила собі трішечки таке, тож по акції львівське. Зато я проти алкоголя рекламувати, але тут нічого такого нема, всі п'ють. Сахар теж 29, 90 чи 50. Теж по акції я купила до чайку. Будемо пити солоденьке. Як я і казала, зима, хочеться щось солоденького. Так. Ось такий дитячий Несквік.
Як це називається? Батончики чи що воно таке? Теж зараз акційна ціна. А, це банки, картки банки партнерів. Якщо у вас є в наявності, то вам дуже гарна ціна. І теж Дольче. Теж картки банки партнерів. І у вас вони по 21 гривні. Різні смаки. Ми тільки. А, ми всі взяли по. Ні, ми щось не взяли. А, кульки були. Ще кульки ми не взяли. Ми взяли карамель, з солоною карамеллю дві кульки. Взяли з вишенкою і зірочки взяли. Ось так. Такі сирочки взяли дитячі. Пусть їдять. Дитина захотіла, хай покуштує, що може не подобається, сама з'їм. Так, що ще? Ще також продовжується, да, фруктовий у мене базар, чи як воно таке, ярмарок. Я теж набрала яблуки. Гала теж, як я кажу, яблуки дуже гарний вибір. Чим мені подобається брати овочі та фрукти в супермаркетах, бо вони там зберігаються в теплі, а на вулиці на морозі стоять. Так. Ковбаса салямі. Ось така. Беру часто, в холодильнику валяється, інколи потрібно, значить, буде. Мойва Атлантична теж по акції, а якщо ще карточка є банків партнерів, то ще менше вам ціна за неї. Зараз пельмені. Біла береза по-домашньому. Там ще є які по акції, але у нас в наявності в супермаркеті їх немає. Осталось тільки такі. Ось. Ми таке інколи полюбляємо, коли готувати не хочеться, так тут бац, сварив, можна і так, і можна як супик з водичкою попити, поїсти. Йогурт густий. Теж акція, картки банків партнерів, якщо є. А якщо нема, то теж вона не така ж дорога. Гірчиця. Брала таку неодноразово. Мені подобається зручна упаковочка, зберігання. Бачите, вона закрита. Поїв, і її тут не так уж і багато. Тому що якщо люди є багато їдять, то їм це не дуже зручний розмір. А якщо ви інколи, коли-неколи, то оце дуже зручно. Так, шпроти делюкс, да, теж зараз по акції. Зараз зима, Новий рік, може хочеться отаку гріночки зробити зі шпротами, а може і так просто поїсти. Так, делюкс теж горошок, зараз теж по акції. Я теж прикупила, я інколи його, ми його і так їмо, просто ложечкою, не треба там якийсь салат робити чи ще щось. Так, відкрили, поїли з макарончиками. І смачно.
Рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка, зараз по акції. Мені подобається, знаєте, во-первых, дуже зручний розмір зберігання, великі сроки, тобто не треба брати срочно їсти. Бачите, до 31.12, тобто це аж до Нового року. Ну, сьогодні яке у нас? 12-13, а сьогодні, ні, я не те кажу, сьогодні 15, да? І ось, ну, ще в 2 неділі їх можна їсти. Що ще взяла? Свій любимий майонез королівський на перепелиних яйцях, який теж зараз по акції, але в наявності була всього лише одна упаковочка. Тому взяла одну таку, одну таку, вийшло в мене дві. Так, що, давай ти сюди поставлю, щоб було видно. Що ж, я ще взяла, зайшла в магазин Єва, прикупила ось такий освіжувач повітря. 35 гривень. Треба спробувати, що це взагалі таке. В мене немає. Актуальна проблема. Завжди брала Глейд. Глейд зараз немає в них, не знаю, чому не питала. Ну, от я люблю такі, бачите, щоб спреєвий був. Попробую і порівняю. Ціна та якість. І купила ще ось така теж потрібна річ. Ось такі ось. Хто купляє, хто користується, але мені подобається ось таке. Для унітазика таке мильцо вставив. І запашочок приємний, і чистота, порядок. Ось. Все. Все, це все я сьогодні. А, ще я купила яєчка. Ось яєчка купила в АТБ дорожчі яйця. Я купила по 55 гривень. У нас є в Харкові магазин Салтівський, у них яйця по 55 гривень. Ось, тому я їх купила там. Все, це все я придбала. Товарів я напишу, наскільки тут більше 1000 гривень, однозначно. Все, всім дякую за увагу, до побачення.